От. Ось така вона, Вергілієва Енеїда. Бачите, якого це року взагалі видання? А, oh my God. Це видання тисяча вісімсот тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, тридцятого квітня. Вот. Дія перша, дія Велюде, богиня Юнона, Геба і так далі. І всі інші діючі персонажі.
Оце можете продекламувати перше, як троянці.
Ой, ага, зараз я зроблю трошки. Ой, бре, море, бре, вітер зручний дме, за осмаленими троянцями Еней зі Трої пре. Вже ж зі тр... тієї Трої стала скирта гнойне сміятись, через сварку очмарилих чорт масу покою. Ой, бре, море, бре, вітер зручний дме, тож Еней, панич моторний, всім вперед веде. Ось так, бери барабан.